Маємо в наявності ось такий Шифенг 244 C. Це є трактор на 24 кінські сили, повнопривідний. Хочу показати в ньому, бачите, ось є шасі його SF 350 C. Тобто повністю все шасі йде від 35. Передні мости, коробка, задній міст. Все йде від 35. Тобто ви берете 24 з 35-очною базою. Ось така потужна задня навісочка, бо це є 35-очна. Дві пари, пара гідроциліндрів зовнішніх, які тиснуть догори, тиснуть донизу, плюс плаваюче положення гідравліки. Передній міст включається механічно, вал бору потужності, 4 передачі вперед-назад, плюс повишена, понижена. Трактор 24-го року. Є в наявності. Доставка у нас йде безкоштовна. Можна замовити онлайн або можна приїхати до нас і трактор протестувати.